Це тільки бігають, б'ються, кусаються, вуха погризані аж, блін. Він такий сипученький, бачите? Як пісок, бачите. Ну він лучше буде розмішуватися в кормі. Це який він, бачите? Така як ніби мікрогранула, гляньте. Тому він його якось або треба, бачите, подрібнювати, або я не знаю. Бачите, він яка тверденька. Тому, бачите, хтось питав, чи сіно даю. Робимо комбікорм, бачите, сіно тут якби в кормі є вже. Гаряче таке. Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, які замовили новий кокцидіостатік. От. Будемо робити заміс свіжий, заодно гранулюємо минулий комбікорм, тому що там ще був у мене саліноміцин. От. Але він трошки, як говорять, для кроликів такий небезпечний, в плані можна передозувати пару грам і може бути навіть таке, що попалити там кишківника, шлунка, тому треба дуже акуратно з ним. Ну він, правда, не сильно і по ціні дешевше від диклазурилу, цього, що я замовив. Саліноміцин був в районі 220 гривень кілограм. Саліноміцин, получається, так само десь в районі 40-50 грам дається на 100 кілограм, то є кілограм на 2 тони. І диклазурил по ціні 175 я брав останній раз. Кілограм все одно дешевше, 175, а то й 220. Норпанінчик теж класний, але він дуже дорогий, тому що він йде там в районі 35 грам, 30 на 100 кілограм. Тому кілограм в районі 1000 гривень на 3 тонни. Тому 175 на 2 тонни і 1000 на 3 трохи зазор чувствується. Тому все одно це для профілактики, а не для лікування, тому нам підійде.
До речі, зерно пшеницю я, скажімо так, продав знайомому, предложив, кажу, хочеш по 9 гривень забирай, от, тому що мені стільки не потрібно. Я лишив собі там 25 кілограмчиків чисто курям на місяці 3-4. От, а там треба, то докупимо, бо її нема де зберігати банально, от і все. Все зайнято ячменем, овсем. Я час від часу просто купляю курам, коли потрібно там кукурузи 10 кілограм і пшениці, наприклад, і роблю їм комбікорм. Тому його продав по 9 гривень, людина забрала, обналічили, скажімо так, що нам і потрібно, бо скоро треба буде вакцинка. Лишив собі 25 кілограм, таку ніжку для курей. От, нам вистачить якби. Так, покажу вам, як називається кокцидіостатик теж від Прамфіду. От, беру я його, він так і називається, кокцидіостатик для тваринництва та птахівництва диклазуріл. От, і зразу пише дозування 500 грам на 1 тонну для ПК. Тобто він підходить для термічної цієї, я так поняв. Він такий сипученький, бачите? От, бо раніше я пробував цим саліноміцин, ну саліноміцин трохи такий він небезпечний в плані. Так, це у нас... Ага, це у нас фенбендазол ще є, я брав дві пачки. Саліноміцин він не дуже такий безпечний для кроликів, тому краще, звичайно, або диклозорільчик якийсь давати, або норпанінчик. От. То вони більш-менш такі для кролів, скажімо так, зроблені. От. А то й такі для свинарства, якогось птахівництва. Тому може бути передозіровка дуже акуратно, щоб не попалити шлунки. Зараз покажу на дворик, є у мене там виводок один такий. Самочка була, щось погано кормила їх. От. Ну, можливо, навіть я не пам'ятаю, бо я її вибракував. Можливо, в неї там якийсь мастит навіть був. Тобто вони вже підросли, але вони трошки відстають по вазі на вік свій. От. Але будемо, якщо що, на днях робити тушоночку, я думаю, трошки філе знову зробимо, трошки на кістці, щоб була в наявності. От. Тому і заодно освободимо на дворі кліточки, бо в приміщенні якби є місце, але дуже багато молоднячка підростає, таких уже по 35-40 днів, які треба скоро буде відлучати. Тому нам потрібні будуть, звісно, кліточки нові, а їх не буде куди виселяти. Тому ці, що в приміщенні більше, підуть на двір, а маленькі розселяться тут, от, і тоді вже там провакцинуються і так далі. Зробимо профілактику таку. Так, гранулюємо комбікорм. От.
Ще нам лишилося в районі 30 кілограмів. Зараз замішаємо ще. Да, я поможу тобі трішки обережно. Так, висипаємо для замісу. Це вже останній у нас виходить. Шостий мішочок. Сіно дуже таке об'ємне, пухке, то майже повна мішалка. От, бачите. Хтось питав, чи сіно даю. Робимо комбікорм, бачите, сіно тут якби в кормі є вже. Так, хай замішується. Вентилятор охолоджує наш охолоджувач, бачите, гранулу. Все видуває, пиляку. Так, заодно наважу знову, от, уже з новим коксидіостатиком. От, виглядає він отак, давайте покажу вам. Диклазурильчик. Ну, такий сипученький, як пісок, бачите. Ну, він лучше буде розмішуватися в кормі, бо саліноміцин, зараз я вам покажу, він такий ніби гранулка мелка, то він мені трохи не подобається. Може в одну гранулу попадати, скажімо так, багато оцього саліноміцину і можна трошки нашкодити кроликам, треба дуже акуратно. Його або треба роздрібнювати. О, дивіться, який він, бачите? Така як ніби мікрогранула, гляньте. Тому його якось або треба, бачите, подрібнювати, або я не знаю. Бачите, він яка тверденька. Тому він трохи такий, мені говорять, небезпечний. Ну, ще його є кілограм, ну, пізніше використаємо. Зараз, коротше, диклазурило це взяв. 2 кілограма, тому на 4 тони вистачить, а далі знову цим чуть. Ну, тобто використаємо в майбутньому. Хай стоїть, він не пропаде.
Гаряче таке. Ось пилюка виходить, видувається. Так, є отакі в нас жорики. Зараз зважимо, глянемо вообще, що вони важать. Ходину. Вони якісь маловаті в нас не ростуть. 2,6 майже. От. Ну, ще трошки якби підросли. Ходину, ще хтось зважиться. Скільки ви важите, не хочу за шкіру брати, бо може підросли. Сядь. Не можна зважить вас. Ну, 2,5, 2,6, коротше. Ще чуть-чуть якби підросли. О, то ту клітку треба освободити, бо вони взагалі слабо ростуть. Оце тільки бігають, б'ються, кусаються, вони вуха погризані аж, блін. Коротше, якісь такі вони, знаєте, тупо м'яснички. Тому що, я ж кажу, їх самка була погано кормила, молока десь не було. От. І вони були відсталі в розвитку. І бачу, пух з морди об'їдають, десь щось їм бракує, клітчатки якось. Коротше, підуть на тушоночку, це зараз ще хоч чуть-чуть, грам 100 набрали б за пару днів. Я думаю, до кінця тижня ми їх вибракуємо геть всі. Оцю клітку освободимо. Тому на дворі ті вибракуємо. От, якщо бракне, є в нас отут такі, бачите, вже теж попідростали. Я вже десь забирав пару штук, остались, вон, бачите. Тому вони такі в районі до 3 місяців скоро їм буде. От, тому теж підуть. Заодно будемо освобождати, тому що, бачите, молоднячка якби багато вже є такого, що, знаєте, скоро там от їм буде вже до 40 днів, і їх треба буде забирати. Деякі ще маловаті, там по 30 днів є. От, але в основному є такі, бачите, отут, що вже не маленькі. Тобто, бачите, ось, лежить 4 штуки, вже півклітки почти займає. Тому скоро їх заберемо від самочок, оцих теж, бачите, такі вже дядьки.